Привіт-привіт! Це подкаст "В університеті". Я Христина, а це Ольга. Сьогодні спілкуємося з Робертом Довганичем. Він викладач Закарпатської академії мистецтв, подкастер, фотограф, науковець. І так виходить, що в нас подкаст про подкаст. Будемо говорити про створення аудіоісторій, як подолати шлях від ідеї до реалізації та знайти слухачів. Роберте, пригадую, що наше спілкування почалось з твого подкасту з Сашою Єфремовим. Отже, до того я знала про тебе тільки те, що ти фотограф. І виходячи з цього, ти поєднуєш дві професії, а саме подкаст і фотографії. І викладання, так, дякую. А освіту маєш економічну. Як і чому ти перейшов з однієї сфери до іншої?
Ну, насправді я маю не лише економічну освіту, але й мистецьку. Я дипломований графічний дизайнер, тому я, власне, і викладаю в Академії мистецтв, тому що економісти не можуть вчити художників чомусь, лише художник художника. Ну, а як зі сфери? Все доволі просто. Я працював спочатку зі звуком, це, ну, раніше як з фотографією, потім випадково потрапив на радіо, і з радіо вже на телебачення, там, на різні продакшени, і, відповідно, так стався подкаст.
От якраз за подкаст хотіла запитати, як виникла ідея створювати подкасти і от саме створювати глибше, тому що це чи не єдине саме такий подкаст, от в цьому плані, що от глибше про кожну тему, а не запрошувати, наприклад, якихось там людей, запитувати про їх життя. І саме такої тематики я не зустрічала більш підкастів.
Ну, в нашому ужгородському ком'юніті, ну, яке доволі таке вузеньке, так, це доволі вузька спеціалізація, тому що я не просто роблю такі портретні подкасти, так умовно. А ідея з'явилася доволі давно. Я єдине, що доволі довго її виношував, так виходить. І поки не почався там ковід, так, вона вже тоді більш-менш реалізувалася в плані там структури, як воно все буде. А вже потім, коли я розрісся, так би мовити, на апаратуру хорошу, ну, це факт, і я вирішив зробити от такий продукт.
Кому належить ідея обкладинки подкасту і чому саме чорно-біле?
Обкладинку подкасту робив мій колега Володимир Беренець. І якби він... Ну, ідея була моя, я не хотів просто ставити фотографії гостей, так? Ну, тому що там насправді і обкладинка самого подкасту – це я, а потім вже до випуска, здається, 9-го там були кожен раз, ну, тому що, ну, на жаль, там Apple подкасти і Spotify не завжди підтягують обкладинки, вони різні, і вони намальовані вручну, на папері, потім відскановані, і вони то так, на кожного гостя. Ну, але ідея, ну, тому що я там маю художню освіту, якби і з художниками працюю, і чому би і ні.
А чому саме чорно-біле? Тому що я бачила і у фотографіях часто це переслідує тебе, і так само в обкладинках.
Мені подобаються контрасти, мені подобається взагалі монохроматичність у кольорі. Ну, чи це буде ЧБ, там, чи це буде якийсь інший кольоровий акцент. Ну, мені так подобається графічність.
Цікаво досить.
Ну, обкладинки дуже цікаві, вони якби змальовані з якихось фотографій.
Так, вони безпосередньо з фотографії змальовані, ну, але це не один в один, це певна інтерпретація в техніці там, художника.
Так? Зрозуміло. Ну, маємо ще багато запитань до тебе. Я знаю, що в тебе радійне минуле, саме на Тисі FM у рубриці «Хай-тек». І ти зазначав в одному з інтерв'ю, що у тебе був досвід в журналістиці, тому коли ти шукав якісь новини, то в тебе не було проблем. Який це був досвід?
Ну, досвід в журналістиці – це так доволі грубо, тому що це не, ну, я не маю журналістської освіти, але там у спілці журналістів завдяки там, в тій же роботі там, в ТИС я потім став, але до того ж того не було. Але я працював на деякі агентства, якби я писав текстів багато, я копірайтингом займався один час, там, під час першого, ну, так би мовити, вторгнення, так, я там змінив трошки фах і, ну, відповідно, писав різні тексти на замовлення. І от, можна сказати, це так відбулося. Я це не можу назвати там нормальною журналістикою, тому що це не по стандартам. Якби я не фаховий, не фахівець, і не фахово це робив, ну, але якось так вийшло. Що з інформацією я почав працювати доволі там рано і ефективно.
Ну, це круто, що в тебе був досвід, допомогло тобі в подальшій праці на радіо.
А щодо учасників подкасту, от за якими критеріями ти обираєш їх і які б міг дати поради початківцям, як обирати учасників подкасту?
Я раджу починати з своїх друзів, близьких. Ну, якщо це підходить по формату, тому що, ну, мої там друзі, там у мене був, наприклад, там Стас Fallen Fox, це діджей ужгородський. Ну, це мій добрий друг. У нас був перший випуск, і з ним був максимальний конект.
Ну і, відповідно, там Олександр Маріаш, також випускник там журналістики вашої. Ну, і вони мені підходили по тематиці, то що ми хотіли з ними поговорити. Ну, а щодо порад, я би радив спочатку з друзями, тому що з ними буде легше записуватися, всі факапи вони будуть легше сприйматися, підготовка простіша, тому що ти знаєш людей. А вже потім, коли ти, ну і в мене також були такі люди, з якими я мало спілкувався, з якими я мало знайомий, ну, практично незнайомий був, то вже набравшись там трошки досвіду в комунікації і переходити якби далі, далі, далі.
А які труднощі можуть виникати, от якщо, наприклад, погано знаєш людину або мало з нею спілкувався, важко знайти конект, можливо?
Є два нюанси. Це перша підготовка до подкасту, ну і до будь-якого, я думаю, в тому числі от ви готувалися на це інтерв'ю, там, на цей випуск, так би мовити. І, ну, по-перше, підготовка. Це, ну, це не те, щоб складність, це необхідність. А друга складність, і це нюанс, це людське спілкування не завжди зав'яжеться. Це факт. Іноді просто люди на якомусь, ну, хімія не відбудеться і все. Ніхто не застрахований.
Одна з твоїх учасниць подкасту була Марина Демидова, власниця кав'ярні і магазину «Сімпл».
І подкастер.
І подкастерша, ти їй допомагав у створенні подкастів.
Так.
Чи було вам легко записати спільний подкаст?
Супер легко. Максимально. Ми записали ж два випуски. Я в себе на каналі, ну, на цьому, і вона в себе. І дуже просто, тому що якби ми вже були трошки на досвід. Це останні випуски, фактично крайні в сезоні. Я думаю, було просто. Тим паче ми якби спілкуємося і поза межами подкастів і цієї сфери, тому все просто.
Про монтаж хотіла тебе спитати, ти сказав, що ти довго монтуєш. З чим це пов'язано? Ну, з студією насамперед, бо тобі тяжко знайти студію, так. І, можливо, ти хочеш вдосконалити прям свій подкаст, щоб він був от ідеальний.
В чому суть такого, ну, щоб ви розуміли, у мене на випуск часто виходить 8 годин, ну, якби роботи повної. Так, це від запису до публікації. З чим це пов'язано? Ну, там запис, відповідно, 1,5-2 години і там десь 6 годин на монтаж. Насправді, моя проблема в тому, що я дуже скрупульозно ставлюся до звуку. Ну і також ви добре підмітили, що так, студії немає, немає постійних умов. Умови, звісно, ну, завжди міняються, і там іноді я ловлю ехо, і з ним потрібно працювати. Це найбільший мій головний біль. З цим потрібно працювати. Потім є різні гості, які, ну, часто не впевнено, ну, там, щось говорять, або давай перезапишемо. Ніхто не застрахований від цього. Ну і потрібно там це все переслуховувати доволі дотошно. Ну і плюс є дефекти мовлення у деяких гостей. Хвилювання, пересохло в горлі. І це коли ти півтора, там, двохгодинний, ну, тому що в мене випуск 45, там, максимум годину, а насправді ж матеріалу на годину-півтори.
Я так намагаюся структуру вибудовувати таким чином, щоб вона була органічна. І, відповідно, мені потрібно переслуховувати.
Можливо, ти маєш якісь поради роботи зі звуком?
Ой, мені здається, що на це потрібно дуже багато часу і більш такої візуальної, якби, демонстрації. Але так, якщо так дуже коротко, то потрібно дуже звертати увагу на те, як гість яка відстань до мікрофону. Це в першу чергу. Тобто, щоб він не гуляв, тому що інакше буде панорамування. А друге – це на приміщення. Бажано, тут діє принцип, чим більше хламу, чим більше безлад в приміщенні, чим більше різних штук, тим краще, тому що звук буде, ну, не так відбиватись ніяк від голих стін. Це факт. Ну, це друге. І третє, ну, напевно, якщо ми говоримо про звук, слідкувати за рівнями, тому що коли зашкали піки, то потім нічого з цим не зробиш.
Дивись, сьогодні ми говорили про твої подкасти, і у мене було таке питання до тебе, чому уже як півроку не було якихось подкастів. Але ти зазначив, що саме створення твоїх подкастів це було для портфоліо, так? А будеш продовжувати якось доповнити своє портфоліо, чи ж все ж таки на цьому буде закінчення, так, все?
Ні, однозначно не буде все. Ну, так сталося, що потім, ну, коли я записав свій останній випуск з Дмитром Гришком, потім я ще записав два випуски. У мене не змонтовані, вони лежать, і на мене вже дуже зляться ці гості, тому що якби пройшло півроку, друже, і нічого нема. Ну, але я думаю, що я їх дороблю, тобто це будуть, ну, бонусні до сезону, так би мовити. Там є такий формат навіть публікації, бонусні епізоди. А я хочу трошки змінити формат. Трошечки. І, можливо, видозмінити настільки, щоб там були соло-моменти, якісь певні моноложні, можливо, там трошки більше гостей. І, ну, я ще думаю над цим, тому якби така затримка. Ну і плюс у мене дуже така широка діяльність, і плюс я ж викладаю сесії, перегляди, і воно з'їдає дуже багато часу, особливо заочники.
Все ж таки залежить все від часу, так?
Дуже.
І є два подкасти, які в тебе в шухлядці, так?
Так, вони є.
Перед створенням якогось продукту ми завжди розглядаємо ринок, що от є, що було до нас і що ми будемо створювати. І, можливо, в тебе є якісь подкасти, які ти сам полюбляєш дивитися, можливо, кимось надихаєшся.
Дивитися чи слухати?
Слухати, нехай буде слухати.
Ну, подкасти – це все-таки в першу чергу, якщо це є аудіопродукт.
У мене немає якогось референсного подкасту, на який я орієнтуюся. Я орієнтуюсь сугубо на своє відчуття, як мені подобається, і все. Так, звісно, можливо, там певні моменти по формату вони запозичені, тому що немає нічого унікального в цьому світі. Ну, але я не орієнтуюсь, нема такого. Ну, мені колись там до вторгнення подобались деякі російськомовні, зізнаюсь, подкасти в силу того, що контент був цікавий. Але, ну, звісно, я потім не зміг продовжувати їх слухати, це логічно. Є певні англомовні подкасти, на які я орієнтуюся. Я зараз не назву, там точно назви, вони доволі довгі, там ну, там, вони доволі жанрові, вони виходять рідко, тому я так не сильно запам'ятав, як вони називаються. Ну, але це true crime подкасти. Це коли нонфікшн поєднується з такою майже радійно-театральною наративною частиною. Мені це дуже подобається.
Ти також говорив щодо змін у своєму контенті, і чи буде в тебе, можливо, якісь кардинально інші проєкти? Що ти плануєш надалі робити після цієї паузи?
Ну, я продовжу глибше однозначно, тому що мені це подобається. Це, ну, це хороший формат, на мою думку. Трошки звужуватися в якійсь певній темі, а не акцентуватися на, ну, повністю якби, гості своєму. Так? Я хочу спробувати короткі формати. От мені дуже сподобався свій час хай-тек, ну, з чого я починав, хоча я зараз переслуховую, і мені дуже не подобається, що там звучить, ну, але це доволі цікавий формат. Ну, в плані хронометражу він легко робиться, відносно швидко, і він легко слухається, що найголовніше. Ну, і я більше зараз хочу якби зосередитися на продюсуванні, якщо чесно. Мені це більше подобається. Мені подобається, коли продукт, от, наприклад, ми вчора спостерігали на хостингу, як у нас прослуховування там збільшується, от на очах. І от мені це дуже подобається, цей, ну, такий ефект.
Приємно спостерігати за розвитком.
Так, коли воно працює, те, що ти зробив.
А плануєш, можливо, відео-подкасти, тому що поки що лише аудіочастина, можливо, плануєш ще відео. Тому що, наприклад, я люблю слухати, але мені чомусь важливо, щоб була якась картинка, інколи щось подивитися, як люди, як вони щось розповідають, на їх міміку, на жести, і я думаю, є люди, яким також це важливо.
Так, це цікавий формат. Я поки до нього не готовий технічно, тому що це ще більше часу, це ще більше вкладень, насправді, техніки, ну, в техніку. Я зараз хочу довести до абсолюту якість свого звуку і потім вже перейти. Ну, хоча так, як я займаюся фотографією, тобто зображення мені, ну, і камери, якби це нормальна річ, так? Тобто я вмію користуватися. Просто зараз я не готовий інвестувати в цей час, поки що. Але я думаю, що, можливо, я перейду до цього.
Дякуємо тобі за розмови, за ідею, за поради. Нам насправді було дуже цікаво почути першу твою частину. Я надіюсь, всім було цікаво. Були цікаві питання, відповіді на них.
Все. Завершуємо подкаст в університеті. Надіємося, до зустрічі.
Дякую вам.